Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Зараз покажу вам Авео, яке я анонсував декілька днів тому. Шевроле Авео 2009 рік в бріфі, але, на жаль, стане на реєстрацію восьмим роком, розмитнилась восьмим роком. Не фарбована, 1.4 бензин, пригнана з Швейцарії, автомобіль в оригінальному окрасі і з дуже гарним сервісом проведеним. Зараз розповім детально, що ми по ньому робили. Авео, чорний колір, восьмий рік. Ну, в принципі, для Авео дуже хороша комплектація, має 4 електросклопідйомники, центральний замок, 4 подушки airbag, є в сидіннях, є дві фронталки. У нас фактично в ідеальному стані салон, я вважаю. Ну, кращого я не знаю, чи десь можна знайти салону. Не пропалено, не прокурено, гарні оригінальні коври лежать. В автомобіля клімат-контроль, магнітолка з MP3 і ауксом. Два таких чудових підстаканники. Попільничка, ну тут прикурювач, який робочий. Тут є у нас теж такий підстаканник. Шкіряне кермо в ідеальному стані з мульти по магнітолі. 4 електросклопідйомники. У нас присутній чохольчик для очків. Ну і клімат-контроль. Значить, що в ньому є ще з цікавого такого, чого нема в наших офіційних версіях? Є столик. Лише один, ну але дитинку тут покормити, в принципі, буде досить зручно. Коври, бачите, такі гарні, з тунелем, є знак аварійної зупинки. Це не комплектація, просто кажу, що воно тут присутнє. Автомобіль повністю в оригінальному окрасі. А зараз покажу, що ще показати. Вікна. Вікна всі оригінальні. Зараз покажу лобове також. Ну, салон просто як новий. Докаточка присутня, тут домкрат присутній. Так виглядають карти. Нюанс є на ручці оцій. Ну, краще було б її, напевно, ту ручку замінити, бо вона на ній поліз хром. Лючок бензобака відкривається ось тут. У нас є ЄСП в ній, регулювання підігрів дзеркал присутні, ну і електродзеркала також присутні, коректор фар механічний і туманки. По сервісу. Що проведено по сервісу, зараз покажу вам. Тут є полка, шторка, все це присутні речі. Тут під підлогою докаточка, домкрат, викрутка і десь має бути ще балонний ключ. А значить, друзі, що по ньому проведено по сервісу? Зараз покажу під капотом, відкрию. Давайте.
Дуже багато всього ми в ньому поробили. Якось на це не розраховував ніхто, ну але так пішло. Значить, давайте по порядку. Нова клапана кришка. Повністю замінили. Чому? Тому що думали, що обійдеться заміною прокладки, але, на жаль, так не вийшло, тому що кришку повело, вона пластмасова, її довелося змінювати. Нова клапана кришка. Прокладка, відповідно, клапаної кришки також нова. Далі, ну, знімали кришку, подивилися до ГРМ. ГРМ сухий, треба було замінити комплект ГРМ. ГРМ, помпа, фільтри, всі оливи, ці всі речі тут замінено. Тобто в автомобілі проведений великий сервіс, нічого робити по ньому не треба буде. Ремінь генератора я не міняв, от, а от ГРМ і ці всі речі, ну, його він заміни не потребує, ремінь генератора. Ці всі речі по ГРМах, масла, фільтра, оливи, всі абсолютно фільтри, які є по двигуну, це все замінено. Новий антифриз. Акумулятор тут стоїть, ну, такий надпотужний, як для такого маленького двигуна 1.4 варта. Це 1.4, тут він-код можете побачити табличку. Це 1.4 бензин, механічна коробка передач, 74 кВт має автомобіль, має хром такий по передній частині. З косячків що, друзі? Тут є прокапані сколи. Такі, навіть не сколи, а потертості такі прокапані. Ось тут прокапана потертість, ось тут прокапана потертість, ось тут також. Ну, це такі, знаєте, моменти, десь було подряпинка, ну і ми його зробили тут, де-не-де були такі сколи більші, ми їх попрокапували. Є таких штук по машині декілька, є дві чи три ще на даху. Один, два і вон третя також. Ну, дрібничка, але я її показую для того, щоб ні для кого не було сюрпризом. Тут отакий стан, понизу автомобіль, в принципі, в стані нового, ну, так само і по кузову жодного натяку на будь-яку корозію немає. По ходовій ми замінили опорні подушки, стоечки і втулочки стабілізатора, і передні колодки також замінені. Резина чудове літо стоїть, 185/70 R14. Ось така. По кузову зараз швиденько пропікаємо. Вона жодного елементу фарбованого немає. Ціна 5700 доларів з сертифікатом. Я знаю, що це дорого для Авео, але, друзі, ну, проведено сервіс на немаленьку суму коштів. Тому так. Ну і жоден елемент не фарбований, мені здається, це аргумент. Ну і це швейцарська автівка з абсолютно відсутньою будь-якими нюансами по корозії. Зараз покажу трішки її знизу. Вона, в принципі, бачите, в якому стані. Фактично, ну тут на вихлопній тільки є момент, а так автомобіль ніде немає ні корозії і ні натяку на корозію також немає. Гарний стан, пороги.
В такому стані. Нижче там, ну, взагалі зауважень немає. Ну, під капотом також сальнички всі, все замінено. Все, що потрібно було замінити при заміні ГРМ, все зроблено. Тому так, якщо цікаво, я не скажу, що вона нова ідеальна, є якісь подряпини, сліди використання не глобальні, але з плюсів це проведений великий сервіс, який все одно довелося проводити наступному власнику. Проведено легеньке таке мікро-мікро полірування, відновлююче. Ідеальний салон, клімат-контроль є, 4 склопідйомники. В принципі, ідеальна автівка, маленька для жінки, економічна, дуже потужна, як на свій розмір. 74 кВт, гарно дуже їде. Ну, якось так. Якщо вам цікаво вона знаходиться в місті Рівне, доступна на доставку в будь-який регіон України. Машина без сервісу, робити нічого не потрібно. Заправити кондиціонер і, в принципі, в дорогу поїхали. Тому так. Всім гарного настрою. Кому цікаво Авео, наберіть по телефону, він є в описі до цього відео. 098 956 09 87. Це мій Київстар. Якщо вам цікаво, можете набрати. Ну і в описі до відео буде мій МТС. Кому зручніше, на такий номер і телефонуйте. Всім добра, всім пока. Він код не пам'ятаю, чи показав. Подивіться ще раз. Хто хоче зафіксувати і пробити по базам дилерів, ну або CarVertical, без ДТП, рівна, ціла, адекватна автівка. Ну і в принципі по кузову дуже гарненька. Під капотом все ціленьке, нічого не кручено, нікуди не заїжджала, не вдарялась. Якось так. Всім добра, всім пока.